I'm waiting for the curtain call. 'Cause I want it all. Anyway at all.
Всім привіт! З вами, як завжди, Юля, і сьогоднішнє відео буде дуже цікаве та корисне. Особлива подяка від мене автосалону Volkswagen в місті Кропивницький. Я там зустріла дуже приємних та позитивних людей. Якщо б не вони, то цього би відео не було. Отже, велике їм дякую. А в цьому відео воно буде поділене на дві частини. В другій половині цього відео я дуже швидко та чітко вам покажу два методи парковки: стандартний під 45 градусів та дальню парковку під 90 градусів. Розкажу, в яких умовах краще паркуватися тим або чи іншим способом, плюси і мінуси кожної з цих парковок. Дуже швидко і дуже чітко. В першій половині цього відео ми з вами протестуємо допоміжник парковки. Це Volkswagen, який реалізований в Volkswagen, це Park Assist третього покоління. Також я швиденько порівняю його з другим поколінням, що змінилося. Отже, ми подивимося, яким методом саме паркується Volkswagen. Цей Volkswagen Park Assist, як він це робить. Також я хочу з вами подивитися, наскільки цей метод, яким він буде паркуватися, підходить для будь-яких умов. І чи зручно використовувати Park Assist завжди, при будь-яких умовах в місті, на парковці, ну, будь-де. В Park Assist можна паркуватися паралельно передом та заднім ходом, зліва або справа. Є такі налаштування. Сьогодні буде парковка заднім ходом. В інших відео, в наступних, ми, звісно, протестуємо паралельну парковку, дуже цікаво буде, і парковку переднім ходом. Так, що ще хочу показати? Протестуємо, хто швидше це зробить. Просто людина, досвідчений водій, запаркується на Таурезі, ну, в таке дуже вузьке парковочне місце заднім ходом, або це зробить досвідчений водій за допомогою Park Assist. Хто це зробить швидше та більш чітко, ми сьогодні також подивимось. Додивіться, будь ласка, це відео до кінця. Звісно, підписуйтесь на канал, підтримуйте мене, будь ласка, коментарями, якоюсь реакцією на це відео. Дуже вам дякую. Поїхали дивитись!